двадцять п'ять років тому у селі Данильчі на Рогатинщині відкрили заклад, що став порятунком для одиноких стареньких, які опинилися у складних життєвих обставинах. Чверть століття відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання людей похилого віку та осіб з інвалідністю надає прихисток, дарує тепло і любов кожному, хто цього потребує. Для багатьох з них на схилку літ він став рідним домом, тож двадцятип'ятиріччя закладу є передусім днем народження їхнього нового життя. З нагоди такої події на свято до мешканців відділення завітали представники влади, духовні отці, місцеві аматори сцени. Урочистість розпочали з молитви, яка у цьому будинку лунає дуже часто, особливо подячна за те, що можуть дожити віку в оточенні добрих і милосердних людей.
Сьогодні двадцять п'ять років, як існує цей заклад. Цей заклад, ну, напевно, допоміг не одній людині в тяжких обставинах тут бути, отримувати тепло, доброту від працівників, які е, тут працюють. Я хочу від імені міського голови подякувати в першу чергу працівникам, які тут е, працюють, за вашу доброту, за вашу теплоту, тому що деколи нелегко вам, напевно, але ви з любов'ю, з турботою відноситесь до цих людей. Людям, які тут проживають, здоров'я, терпіння, Божого благословення.
Сьогодні у відділенні проживає двадцять дев'ять стареньких. Постійний догляд своїм підопічним забезпечують шістнадцять працівників – лікар, медичні сестри, санітарки, кухарі, адміністрація закладу. Про історію становлення будинку для літніх людей на святі розповіли заступник директора комунальної установи Центра соціальних служб Рогатинської міської ради Лариса Дзюбата та завідувачка відділення Галина Мазурик.
Я працюю тут з самого першого дня відкриття другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на базі Калинівської дільничої лікарні було відкрито таке відділення. Називалося воно Відділення медико-соціальної реабілітації. Проіснувало то відділення до липня дві тисячі десятого року. Тоді утворили відділення стаціонарного догляду на тридцять осіб, бо це відділення було попередньо на двадцять п'ять. З того часу дуже багато треба було працювати, щоб ми дійшли цих умов, які ми маємо. На протязі цих двадцяти п'яти років ви тепер бачите, скільки є змін, які зміни. А дякуючи все нашій владі, є зміни, є ремонт, капітальний ремонт верху, капітальний ремонт першого, другого поверху, ремонт приміщення кухонного і теж перекритий верх.
Е, Встанов, пандус е, встановлено, каналізація зроблена, вода проведена. Саме головне – опалення. Є опалення, де тепло, всюди тепло, коридори теплі, кімнати теплі. Не було світла, влада постаралася, дала генератор. І дякую всім, хто нас підтримує.
Два роки тому у відділенні провели ремонт, що значно покращив умови проживання. Особистий простір мешканців відділення нагадує номер готелю. Тепленько, чисто, затишно. Є окремі кімнати для проведення вільного часу та молитви. Душові, вбиральня, кухня, їдальня забезпечують щоденні потреби пожильців. Сьогодні вони направду задоволені життям.
Від щирого серця, від щирої душі керівникам, санітарам, поварам дуже дякуємо за підтримку, за повагу до людей всіх. Дуже вам красний, низенький уклін вам дає.
Дуже вам дякую за то, за, за їх підтримку, що нас тут обслуговують. І коли треба на, на кожну годину все нам, що ми ніколи нам ще нічого не відказують, що нам треба, нам що допомагають.
Я хочу сказати, що я біженка, але або переміщена особа. Я тут уже десятий місяць. Я приїхала з Донбасу, з міста Слов'янська. Мене тут прийняли як рідну, як свою прийняли. За мене піклуються, допомагають мені. Мені зробили безкоштовну операцію. Я дуже всім вдячна.
Рогатинська міська рада, в основі діяльності якої є турбота про людину, повсякчас дбає і про притулок для людей похилого віку. Коли у часі війни були перебої з енергопостачанням, влада забезпечила заклад генератором, аби мешканці відділення були позбавлені усяких незручностей. Не оминають своєю увагою відділення стаціонарного догляду благодійні, релігійні організації та фонди, як місцеві, так і за кордону. Усім їм велика подяка за справи милосердя. У рамках святкування Рогатинська міська рада презентувала відділенню телевізор. Центр соціальних служб підготував солодкі подарунки як для довгожителів притулку Деркач Ольги та Деркача Михайла, так і для усіх пожильців відділення. Ансамбль «Козаки» Жовчівського будинку культури потішив стареньких українськими піснями.